Виконуємо номер п'ять крапка дванадцять з підручника Алгебра вісім та номер десять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте множення і шість завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. У нас у чисельнику першого дробу і в знаменнику другого многочлени. Розкладаємо, розкладаємо їх на множники. Виносимо спільний множник m за дужки і спільний множник два за дужки. В дужках отримаємо m відняти три і m відняти три. А тепер можемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. M множимо на різницю m і три і на х. сім множимо на два і на різницю m і три. І скорочуємо m, різницю m і три і різницю m і три. В чисельнику будемо мати mx, в знаменнику сім на два – чотирнадцять. Завдання друге. У другому завданні у нас многочлен тільки в знаменнику першого дробу. Розкладаємо його на множники. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках буде х додати y. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Маємо спільний множник х, на який скорочуємо. І п'ять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. В чисельнику маємо а, а в знаменнику три помножити на суму х і y. Завдання третє. У третьому завданні у нас многочлени в чисельнику першого дробу і в знаменнику другого. Але на множники розкласти перший многочлен чисельнику неможливо, а в знаменнику винесемо спільний множник мінус один за дужки, щоб отримати а відняти b. Тоді наші доданки будуть змінювати знаки. В дужках буде а відняти b. Множимо додатній дріб на від'ємний. Результат буде число від'ємне, поставимо мінус перед дробом. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. При цьому многочлени беремо у дужки.
Скорочуємо на спільний множник а відняти b. На шістнадцять і двадцять чотири скорочуємо на вісім, двадцять чотири ділимо на вісім буде три, шістнадцять ділимо на вісім буде два. І m квадрат, і m скорочуємо на m. M ділимо на m буде один, m квадрат ділимо на m буде m. Тоді в чисельнику ми маємо три, в знаменнику два ем і знак мінус. Завдання четверте. У чисельнику першого дробу у нас різниця квадратів двох виразів, розкладаємо на множники. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає х, у ролі Б y. Тому маємо х відняти y помножити на х додати y. Знаменник переписали. І другий дріб також переписали. Ну, а тепер виконуємо множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на многочлен х відняти y. двадцять п'ять скорочуємо на спільний множник п'ять, двадцять ділимо на п'ять буде чотири, п'ять ділимо на п'ять буде один. P і P скорочуємо на P, і C і C скорочуємо на C. Отримаємо чисельнику чотири ікс додати y помножити на суму. чотири помножити на суму х і y, а в знаменнику один. І це в нас взагалі вийшло чотири помножити на суму х і y. Завдання п'яте. У п'ятому завданні у нас многочлени в чисельнику першого дробу і в знаменнику другого дробу. Розкладаємо їх на множники. Виносимо спільний множник три за дужки і виносимо спільний множник m за дужки. Тепер знаходимо добуток додатнього виразу на від'ємне. Результат буде число від'ємне. І перемножаємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Як бачимо, можна було б скоротити на многочлен А відняти Б, але в знаменнику Б відняти А, наші одночлени з протилежними знаками. Тому винесемо іще спільний множник мінус один із знаменника за дужки. Тоді мінус один да мінус один буде плюс один. Знака мінус уже не буде, буде знак плюс. І в знаменнику у нас дванадцять помножити на х на m і на різницю тепер а і b. Скорочуємо тепер на різницю а і b. дванадцять і три скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дванадцять на три буде чотири. І вісімнадцять і чотири скорочуємо на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, чотири ділимо на два буде два. Х і х скорочуємо на х. І в чисельнику маємо дев'ять, а в знаменнику два ем. І завдання шосте. У шостому завданні у нас у чисельнику першого дробу, в знаменнику другого дробу многочлени. Розкладаємо їх на множники. У нас квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це у нас формула квадрат різниці. У ролі А виступає М, у ролі Б Н. Знаменник переписали. Тепер переписали чисельник і в знаменнику другого дробу виносимо спільний множник m за дужки. Ну, а тепер виконуємо множення. Множимо чисельник на чисельник, записуємо чисельнику і знаменник на знаменник записуємо. Тут було m. M відняти n у знаменнику. Розпишу квадрат різниці m і n через добуток двох множників, кожен з яких дорівнює різниці m і n. І тепер можемо скоротити на різницю m і n і на p. P ділимо на p буде один, p квадрат ділимо на p буде p. В чисельнику маємо p помножити на різницю m і n. В знаменнику це m. Номер п'ять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.